Всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про те, скільки коштує ремонт у дві тисячі двадцять третьому році. На ринку різні ціни, і вони дивують. Це чотириста, шістсот та дев'ятсот плюс умовних одиниць за квадратний метр ремонту. Давайте ж розберемося з вами, що входить у ці умовні цифри. Ремонт за чотириста умовних одиниць – це найдешевший варіант. Саме таку ціну пропонують за свої послуги майстри-самороби. Звісно, вони звертаються до вузьконаправлених майстрів, таких як сантехнік або ж електрик. Це дешево, але дуже довго. Звісно, ви не отримаєте жодного натяку на справжній дизайн. Окрім того, якість такого ремонту буде, ну, дуже сумнівною. Очікування, які у вас були на початку, явно не будуть збігатися з кінцевими результатами ремонту. Це досить риторичне питання. Також ви можете спробувати зробити ремонт за чотириста умовних одиниць своїми руками. В принципі, результати будуть ті самі. Дуже довго і навряд чи ви будете <laughs> задоволені кінцевим варіантом того, що отримаєте. Ремонт за шістсот умовних одиниць. Варіант, який пропонують на ринку так звані сімейні компанії, до складу яких входять кум, сват, брат, товариш, сестра і так далі. Це організації, які набирають купу замовлень, мають купу різних підрядників, а е, керівники цих організацій е, загалом виступають у ролі і виконроба, і дизайнера, і майстра у якихось певних спеціальностях. Що ж з ними не так? Давайте розбиратися. Базовий набір матеріалів з епіцентру вони продають вам як дизайнерський ремонт. І в принципі все по завершенню робіт виглядає нормально і пристойно. Але через певний проміжок часу, наприклад, за два роки, у вас починає відстрілювати плитка, тріскатися стіни, стелі, вивалюватися світильники, або, наприклад, лушитися і вигорати фарба. У такому випадку ви ніколи не отримаєте ніяких гарантій, оскільки підрядники загалом зацікавлені у тому, щоб прийти, зробити і забути про вас назавжди. Або ж такий варіант. У рекламі, вказуючи шістсот умовних одиниць, забувають сказати про те, що у ці гроші входять лише всі роботи та чорнові матеріали, а от чистові матеріали вам потрібно придбати самим або ж з цим підрядником у процесі ремонту. <laughs> Нагадаю, що основну вартість ремонту якраз і складають чистові матеріали, тож такий ремонт в кінцевому варіанті вам обійдеться у шістсот плюс чотириста, плюс п'ятсот, плюс шістсот, тобто вартість насправді буде складати близько тисячі умовних одиниць. Це просто невелика омана.
Є ще один варіант, за яким вам також називають цифру шістсот умовних одиниць, але у процесі ремонту спливають такі деталі, як «а ми не урахували ось цих робіт, а тут є приховані роботи, а тут є ще багато чого, чого ми не знали». Тобто садять вас на гачок. Ви приносите гроші, але у процесі до цих грошей додаються ще, ще і ще. І в кінцевому варіанті ви також отримуєте ремонт за ті ж таки тисячу умовних одиниць, але без гарантій, з зіпсованим настроєм, е, з повним відчуттям того, що вас десь таки обманули. Ремонт за дев'ятсот умовних одиниць. Це стартова ціна на дизайнерський ремонт. Звісно, він буде без надлишків. Наприклад, ніхто не відтворить вам фрагменти двохсотрічної італійської плитки або ж черепицю з Таїланду. Але ось що ви отримаєте натомість. Компанію з досвідом, репутацією, екосистемою, власним стилем та налагодженими процесами. Жодних прихованих платежів, все чітко з план-графіком та гарантії. Окрім того, матеріали, якими користується весь світ від Сполучених Штатів до Європи та Австралії, які будуть слугувати вам десятиріччями. І вже точно стійку фарбу та правильно змонтований керамограніт. Що обирати, вирішувати вам. Але запам'ятайте, змиритися з тим, що ви десь трошки переплатили, можна, а от з косяками, які будуть псувати вам життя кожного дня, вже точно ні. Підписуйтеся на наш канал для того, щоб краще розумітися і розбиратися в ринку будівництва. Якщо у вас є питання, обов'язково задавайте їх в коментарях, будемо відповідати. Тренди дизайну і все найцікавіше на каналі Good Idea.